Відкритий доступ.
Українське радіо Харків мовить в ефірі. Мене звати Роман Кривко. Вітаю. Хто з мешканців області, котрі надали житло переселенців, може отримати компенсацію за комуналку? Як це зробити та які перспективи збільшення таких виплат в осінньо-зимовий період? Спілкуюся з директором Департаменту соціального захисту населення Харківської обласної військової адміністрації Юрієм Шпарагою. Вітаю, пане Юрію.
Вітаю.
Почну з чуток, які читаю в соцмережах і чую від мешканців області про нібито умову отримання компенсації за комуналку лише в разі, якщо переселенець не отримує виплати. Навіть бачив інфографіку таку. Спростуйте або підтвердіть.
Про які виплати йде мова?
Виплати у розмірі 2000, які періодично отримує внутрішньо переміщена особа, якщо вона, наприклад, поселяється і господар цього маєтку, цієї квартири отримує документ, що в нього мешкає переселенець, і нібито тільки за тих умов, що переселенець не буде отримувати 2000, буде приходити компенсація за ці комунальні послуги.
Неправда. Ці два види виплат, вони розділені. Тобто компенсація від держави дорослій людині 2000 гривень і дитині або людині з вадами руху 3000 гривень, вона виплачується незалежно, де людина проживає. Тобто, якщо ви отримали статус внутрішньо переміщеної особи, ви маєте право зареєструватися і отримати цю виплату. Якщо ви знайшли собі житло у фізичної особи, тобто людина, яка надала вам прихисток, держава сплачує за кожного проживаючого 450 гривень один раз на місяць. Зараз розглядається питання щодо збільшення вдвічі цієї суми для того, щоб заохотити людей здавати своє житло, надавати його як прихисток внутрішньо переміщеним особам. І планується, мені здається, навіть є проект постанови, постанови самої ми ще не бачили, про те, що сума буде збільшена вдвічі і сума відшкодування буде дорівнювати 900 гривень.
Це з початком осінньо-зимового періоду, напевно, робиться.
З моменту виходу постанови, я так думаю.
А, це може бути і раніше, так? Тобто треба стежити за рішеннями.
Можливо і раніше, так. Да, проблема не в тому, що осінньо-зимовий період, а проблема сьогодні в тому, щоб заохотити громадян надавати своє житло. Особливо це стосується тих районів, які сьогодні, де не ведуться бойові дії. Це Західна Україна, куди масово виїжджають сьогодні жителі східних областей. Я вам для інформації скажу, що сьогодні із Харківської області залишили домівки і знаходяться в різних регіонах України 672 тисячі людей.
Це офіційно, які зареєструвалися, виходять на територію інших регіонів, а зокрема заходу України.
Офіційно, так, саме так. Да.
Це ж не лише захід, правильно? Це може бути і
Звичайно, саме більше наших громадян сьогодні знайшли прихисток в Полтавській області – 122 тисячі.
З якими ви неперевіреними даними стикалися стосовно отримання цієї компенсації? Чи є от дійсно такі, ну, скажімо, побоювання, що людина, наприклад, боїться отримати цю компенсацію? І чи багато таких людей, які все ж таки скористалися цією можливістю, от прихистили переселенців і отримують компенсацію на території саме Харківської області?
Ну, цифру цю я вам не скажу, але якщо врахувати те, що у нас сьогодні 265, вже близько 270 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Харківської області, то я думаю, що третина з них скористалася цією послугою.
І я знаю, що можуть різнитися способи отримання цієї компенсації залежно від того, чи в маленькому населеному пункті живе людина, їй, наприклад, зі старостою потрібно якісь узгодити моменти, або у більш-менш великому місті. Чи є дійсно різниця в процедурі подачі таких документів і отримання цієї компенсації?
Процедура одна. Звертаються в органи місцевого самоврядування, що такому-то громадянину надали прихисток. Ці дані збігаються потім до Департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної військової адміністрації. Подається відповідний запит на кошти, приходить субвенція, і громади отримують ці кошти відповідно до кількості людей, які отримали прихисток безпосередньо в громадах.
Житло при цьому має бути надане безкоштовно переселенцям, які от замешкали. Тобто отримує людина компенсацію і при цьому переселенці мають проживати безкоштовно.
Компенсацію, про яку ми говоримо, 450 гривень, отримує безпосередньо надавач цієї послуги, не громадянин, який отримав прихисток. Громадянин, який отримав прихисток, отримує тільки одноразову допомогу щомісяця в розмірі 2000 гривень.
Так, але якщо господар квартири або там будинку захоче брати плату за проживання, це буде неправильно, незаконно.
Ну, в кожному, знаєте, я тут не можу сказати, це юридична сторона справи, може хто хоче доплачувати за певний комфорт. Справа в тому, що ніде не прописаний той мінімум, який повинен надаватися при наданні прихистку. Тобто в кожному випадку це окремо. Може хтось надати і цілу квартиру або будинок, а хтось просто куток будинку, якусь розкладачку там. Але в будь-якому випадку це прихисток.
Є
Немає критеріїв, що повинно бути. Це повинно бути житло.
якісь жорсткі,
І приміщення повинно бути житлове.
чи є певні жорсткі вимоги до господаря квартири або будинку, щоб він отримав цю компенсацію? Ну, наприклад, відсутність боргів за комуналку тощо.
Ні, це не прив'язано зовсім до боргів, не прив'язано до отримачів субсидій, пільг, допомог, ні. Це окрема угода, яка, будемо говорити так, заключається заочно.
Пане Юрію, ми наближаємося поступово до осінньо-зимового періоду. Що з таким механізмом допомоги, як субсидії? Що зараз мають знати люди?
По 30 вересня субсидії нараховані в автоматичному режимі, хвилюватися немає чого. Роз'яснень щодо отримання цього виду допомоги В зимовий період очікуємо днями. Можливо, буде прийнята нова постанова, можливо, буде розроблений новий порядок, можливо, залишить старий порядок. Тобто очікуємо. Але хочу запевнити радіослухачів, що хвилюватися їм немає чого. У будь-якому випадку держава не залишить їх наодинці з цією проблемою.
Якщо люди отримують оці виплати від 2000 як переселенці, то субсидії вони ж теж можуть претендувати на це, це не пов'язано?
Виплата цієї допомоги не впливає на отримання субсидій.
І ще одне питання, ви озвучували раніше, але все ж таки, якщо людина зареєструвалася як переселенець, потім повернулася до свого помешкання, наприклад, в Харківській області, і починає проживати далі, але не знялася з обліку як переселенець, продовжує отримувати ці кошти. 2 тисячі на дорослого і на дитину, нагадайте, 3 тисячі, так?
3 тисячі.
Так. От, чи є контроль за такими людьми, чи моніторять це, ну і відповідно, яка відповідальність?
По-перше, люди використовують локацію, коли оформляють свої заяви через органи місцевого самоврядування або через Дію. Якщо через Дію це відбувається автоматично, якщо оформляють фізично в органі місцевого самоврядування, чи в старостатах, чи в ЦНАПах, будь-де, тобто вони територіально там знаходяться. Тому законодавством передбачено, якщо людина вже зареєстрована як внутрішньо переміщена особа і змінює місце проживання, в неї є 10 днів для того, щоб зареєструватися за новим місцем проживання. Якщо людина повертається до покинутого місця проживання, тобто до себе додому, вона повинна на протязі 3 днів звернутися в управління соціального захисту населення, чи в центр надання адміністративних послуг, чи до старостату, чи до уповноваженої особи і повідомити її про те, що вона повернулася до покинутого місця проживання. Також хочу тут сказати про те, що існує дві постанови. Ну, на жаль, вони виписані таким чином, що їх читають по-різному. В одному випадку прописано так, що людина повинна знятися з обліку як внутрішньо переміщена особа в разі повернення до покинутого місця проживання там, де вона зареєструвалась. І в іншій постанові прописано, що людина має право знятися з обліку як внутрішньо переміщена особа ще безпосередньо за постійним місцем проживання. І в одному, і в іншому випадку це буде законно.
Буває ж таке, що людина ВПО переїхала просто до іншого регіону, але продовжує лишатися внутрішньо переміщеною особою, їй все одно ж потрібно перереєструватися, правильно, знятися з обліку, наприклад.
Саме так, в неї є 10 днів для того, щоб перереєструватися за новим місцем проживання.
І, пане Юрію, насамкінець, про які тенденції ми можемо говорити виїзду людей з Харківської області або навпаки такого зменшення кількості тих, хто виїжджає, навпаки повернення? Ну, я думаю, що ви бачите по реєстрації.
Звичайно.
Так, от якщо б прослідкувати ці тенденції, що б могли сказати?
Ну, станом на сьогодні в'їжджає більше, ніж виїжджає. От така тенденція останніх днів.
Але якщо говорити...
Це люди повертаються, так можемо говорити?
Да, але тенденція реєстрації внутрішньо переміщених осіб, вона теж позитивна. Десь приблизно 7-8 тисяч в тиждень реєструються як внутрішньо переміщені особи. Це пов'язано із тим, що люди виїжджають з окупованих територій. Ви знаєте, існує коридор, і коли виїжджають по коридору, коли виїжджають самі по собі. Тобто цей процес такий, він сьогодні жвавий.
І тут я додам, на тлі такої підготовки до можливої евакуації з певних громад, теж там потрібно ж дотримуватися цього статусу внутрішньо переміщеної особи. Правильно, коли якщо раптом буде евакуація з певних громад, то людина має реєструватися як внутрішньо переміщена.
Я хотів би тут, щоб радіослухачі взагалі жителі Харківської області не панікували з цього приводу. Про що йдеться? Йдеться про підготовку планів евакуації. В Україні існували ще радянські плани евакуації, старі, застарілі, і які дуже погано спрацювали, коли почалися військові дії. Тому сьогодні прийнято рішення обновити плани евакуації і розуміти, що, кому і коли робити в разі такої надзвичайної ситуації. Ну, наприклад, якщо евакуюються люди із інтернатних закладів, наприклад, ми повинні чітко розуміти, що там є люди з вадами руху, з вадами зору і таке інше. Тобто ми повинні розуміти, що їх можуть евакуювати тільки швидкі допомоги, наприклад. Да? Ті громадяни, які нормально пересуваються і можуть використовувати для переміщення автобус, ми повинні розуміти, який це буде транспорт, скільки його потрібно, де ці люди будуть їхати. Тому, перш за все, я хотів би заспокоїти радіослухачів і наших жителів Харківської області, що мова не йдеться про те, що це буде завтра, що це буде примусово і що обов'язкова буде евакуація. Ми повинні бути до неї готові. Але про те, що вона буде обов'язкова, ну, я не можу так сказати.
Так, ми маємо просто продумувати про всяк випадок, і тут не лише йдеться про бойові дії, а й про можливі, скажімо, ураження системи теплопостачання, тобто опалення і так далі.
Ну, звичайно, будь-які випадки, навіть стихійне лихо.
І має бути план.
Тобто в нас немає на сьогоднішній день планів евакуації громад, немає планів евакуації інституційних закладів і таке інше. Тобто це розробляється чисто для того, щоб в разі потреби ми мали можливість швидко і якісно провести евакуацію.
Дякую, пане Юрію. Шановні слухачі, нагадаю, що я спілкувався з директором Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Юрієм Шпарагою. До ефіру програму підготували журналісти Українського радіо Харків Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. Докладніше про новини регіону читайте на сайті та шукайте Суспільне Харків у соцмережах. Дякуємо за увагу.
Відкритий доступ. Відверта розмова.